Привіт, от ми приїхали на місце, привезли вісту. вісту, По дорозі нас ще поліцаї провірили. О, піди, талончика дай на нього. Талончка подивилися, все як має бути. Тут місцеві поліцаї, але чемні, хороші хлопці, спокійно, без наїздів поговорили з нами. От. Оставляємо того дракона і з кусками і загружаємо того дракона і їдемо далі. Дай Бог, аби все було добре, щось дуже почало бити по рулю колесо. Певне, що розладяться знов ті колеса мої. Ну то таке. Все, всім папа, народ. Ось таке гарне село. Як село називається? Овисла. Ови, ови? Овисла. Ну, ніколи раніше не чув про те село, але ж прийшлося. Тут ще ніколи не був. Самому Хоросткові якось були, з кумом купляли кабіну до трактора років 10 назад. От, погода золота, красота. короче горо. Все, всім пока. Будуть новинки, ще щось зніму. Бувайте.